Сьогоднішньої програми маємо ще одних чудових гостей, які вже неодноразово виступали в нашому храмі, дуже полюбилися нашим парафіянам. Зараз для нас буде виступати культурно-громадський діяч, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів пан Даниїл Остюк разом із народним вокально-інструментальним тріо «Родина» своєю родиною паном Юрієм і пані Лесею. Тому бурхливими оплесками вітаємо наших гостей.
Ми щиросердечно і уклінно вдячні вельмишановному отцеві пану Зіновію Хоркавому за таке щире, тепле, щорічне, щотижневе, як би сказати, нашу співпрацю, що ми скріплюємо її дружбою і нашою спільною молитвою. І для наших пречудових гостей, які завітали на це пречудове свято, я дарую прем'єру пісню, називається «Молитва». Адже молитва нас супроводжує протягом всього нашого земного життя. Для наших захисників, які захищають наші терени України від московського загарбника. Ми дякуємо уклінно і молимося Пресвятій Богородиці, щоб завжди охороняла нас, наше військо, наших отців, які ведуть парафії наших соборів, зокрема отцю Зіновію Хоркавому. Ще раз і ще раз ми вдячні за таку кропітку і нелегку працю, адже отець Зіновій не лише молиться у храмі, служить, але і працює задля нашої спільної перемоги. Дякуємо, отче. Боже мій, подивися, ріки сліз розлилися, молиться Україна за доньку і за сина, що її захищають, кров свою проливають, за неї помирають. Господи, бачиш ти, отдай, Боже, цей шлях пройти, Господи, захисти, будь з нами поруч скрізь ти, отдай миру Україні дай, і воскреси наш край, і поверни нам наш рай. Наша руїна, матінка Україна, довіривши все Богу, йде на свою Голгофу, йде на війну за волю, за українську долю, за зламану тополю, йде, щоб перемогти. Отдай, Боже, цей шлях пройти, Господи, захисти, будь з нами поруч скрізь ти, отдай мир Україні дай, і воскреси наш край, і поверни нам наш рай. О Господи Всемогутній, до Тебе підіймаю свій голос і серце. Молюся за долю України, своєї рідної землі, щоб Твоя благодать миру горнула її величчю і красою, з любов'ю та вірою в серці, в довірі до Твоєї премудрості прошу благословення для кожного куточка цієї землі. Нехай сонце перемоги сяє над нею, проганяючи темряву та наповняючи світлом кожен дім. Амінь. Отдай, Боже, цей шлях пройти, Господи, захисти, будь з нами поруч скрізь ти, отдай мир Україні дай, і воскреси наш край. Слава Україні і кожному нашому герою, який боронить наші терени України. А зараз запрошую наше народне вокально-інструментальне тріо «Родина». Пані Лесю, пана Юрія. Ну, я вже тут на місці.
Там де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смиріння не росла. Де пісня на просторі, вільна сильна наче море, то наш милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця, чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти, моя любов, рідна матінко моя земля.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, там все буде раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, що до наших сили дня. І у синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця, чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти, моя любов, рідна матінко моя земля.
У синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця. Чудовий край, чарівний край, черемоша й Прут. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля. Аби щастя було в хаті, щоб всі були багаті, щоб жили любо і мило, щоб все у нас родило, зі сторіччям вас! Щиро дякуємо. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжна біла, день у ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові, він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише сілі сині, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, то гаряче мовчать. Вже пройшло гаряче літо, у столицю любив скрито, а у синьоко він останню ніч прощав. Черемоші трави хвилі, очі сині, і вітер на соснині, сум обіцяв вигравав, гуцулка Ксеню, я тобі.
На трембіті, лише цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Я ж тобі казала щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, все можливо, і кохання слів, на жаль, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар. Далекі гори на широкі полонини попрошу вітра зорів, аби вірне ставили на вільних крилах на печері і діброви, і дібра, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе я не світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за дуру, мрію молоду, і за них доля мене, я до тебе йду.
Ну і на завершення всі разом співаємо "Червону руту". Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чертілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. І всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе сам, у діброва зелена, позабути стежка, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. І разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Щиро дякуємо за підтримку. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І всім вам слава! Дякуємо!